Вітаю усіх на каналі Easy English with Natalie. І сьогодні ми з вами поговоримо про теперішній продовжений час, Present Continuous, або інакше його ще називають Present Progressive. Сьогодні ми з вами розберемось, <clears throat> з якою причиною ми будемо використовувати цей час. Перша функція цього часу – це коли ми кажемо, що дія відбувається прямо зараз. Наприклад, я розмовляю з вами прямо зараз. I'm speaking with you right now. Або ми знаходимося в продовженні цієї <clears throat> дії. Наприклад, I'm still speaking with you now. Я все ще з вами зараз розмовляю. Добре. Це його перша головна функція – це дія, <clears throat> яка відбувається прямо в момент мовлення. Друга функція цього часу – це дія, яка буде відбуватися у найближчому майбутньому. The nearest future. Наприклад, I am speaking with you tomorrow. Я порозмовляю з вами зараз, завтра. Це дія, яка може відбуватись tomorrow – завтра, tonight – сьогодні ввечері, або через деякий час, наприклад, I'm seeing you tonight. Я побачу з вами сьогодні ввечері. Або, наприклад, I'm speaking with you in 2 days. Я порозмовляю з вами через 2 дні. І третя функція теперішнього продовженого часу, Present Continuous або Present Progressive, це дія, яка відбувається за звичкою, habit англійською мовою, і обов'язково ми будемо використовувати прислівник always. Пам'ятаєте, що у теперішньому простому часі Present Simple ми також використовували always прислівник, так? Наприклад, ми казали I always get up at 7. Я завжди прокидаюсь о сьомій, але це буде за розкладом. І якщо, наприклад, я кажу I'm always getting up at 7, це я завжди прокидаюсь о сьомій, навіть якщо мені не потрібно, за звичкою. І так, підсумуємо, що ми з вами запам'ятали про теперішній продовжений час. Це дія, яка відбувається прямо в момент мовлення, наприклад, I am speaking with you. Дія, яка буде відбуватись у найближчому майбутньому, the nearest future, яке буде відбуватись tomorrow, завтра, today, сьогодні, tonight, сьогодні ввечері, або in a week, через тиждень, наприклад. І третя функція цього часу – це habit, always, звичка, яка відбувається завжди. Наприклад, I'm always wearing these clothes. Я завжди ношу такий одяг за звичкою. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Усі приклади ви будете <clears throat> бачити у першому коментарі до цього відео. Пишіть свої приклади.
І наступного разу ми з вами розглянемо будову теперішнього продовженого часу у Present Continuous, у теперішньому продовженому часі. Дякую за ваші лайки, підписку і пам'ятаємо, що найкращий спосіб вивчити іноземну мову з професійним вчителем. До наступних зустрічей!